Привіт! Шукаєш вентилятори в свій ПК? Ось дивись. Cougar VK120 ARGB. Нібито звичайні вентилятори. Дують, світять. Але ти дивишся відео на каналі EasyGadget, тому зараз я про них розгорнуто розповім. А також протестую та порівняю з другими вентиляторами. Погнали! Дані вентилятори продаються по одному або комплектом на три вентилятори. У вентиляторів два кабеля. Перший для підключення самого вентилятора, а другий відповідає за підсвітку. Підсвітку можна підключити поступово. Типу кожен наступний вентилятор підключається в попередній. Таким чином її можна підключити в один роз'єм на материнській платі, якщо такий є. А якщо немає, то можна використати контролер Cougar CoreBox третьої версії. Він продається окремо. На підсвітці трьохпіновий роз'єм ARGB 5-вольтовий. Це адресна підсвітка. А конектор вентилятора можна підключити одразу в материнську плату. Або, щоб керувати одразу всіма вентиляторами через один роз'єм, можна придбати ось такий сплітер. Вони недорого коштують. Але беріть на 4 піни, бо ці вентилятори керуються широтно-імпульсною модуляцією, англійська абревіатура PWM. Тобто, якщо у вас класна материнська плата, яка вміє керувати підсвіткою, а також має потужні роз'єми для вентиляторів, які можна, наприклад, багато підключити через сплітер, тоді контролер вам не потрібен. І так, з базовими речами ніби ми розібрались, тоді давайте розглянемо все більш детально. Одразу розкажу за підсвітку. Тут підсвічується контурне кільце вентилятора. Воно матове та плавно розсіює світло. Всередині 18 світлодіодів, які можна налаштувати програмно, вибираючи різні ефекти. Підсвітка сумісна з Asus Aura, MSI Mystic Light, Gigabyte RGB Fusion та ASRock Polychrome. Також підсвітку можна керувати контролером Cougar Box третьої версії або іншими пристроями, які працюють по трьохконтактному 5-вольтовому роз'єму ARGB. Також на нього інколи кажуть DRGB. До речі, в тому Cougar CoreBox 3 є роз'єми PWM. Тобто ви можете керувати і вентиляторами, і підсвіткою з одного місця. Сама підсвітка яскрава та круто доповнить ваш комп'ютер. Рама вентилятора не така, як у всіх. З задньої сторони вентилятора є дефлектори. Конструкція називається vortex, і вона концентрує потік повітря. В місці кріплення є гумові дефлектори. Вони дозволяють уникнути вібрації та можливих резонансів в корпусі. Як я раніше казав, вентилятори керуються широтно-імпульсною модуляцією. Це означає, що ви їх можете гнучко налаштувати. Я їх налаштовував утилітою від Asus. Там навіть з'явилась шкала надзвичайно тихого режиму. З іншими вентиляторами такого не було. Я вентилятори використовував з радіатором рідинного охолодження, та їх швидкість налаштував відносно температури рідини. В специфікаціях вказано, що швидкість вентиляторів від 600 до 1500 обертів в хвилину. У мене ж вийшло, що вони крутились від 300 до 1500.
Ну, не знаю, може, це мені так пощастило. Підшипник тут гідродинамічний, що позитивно для довговічності та рівні шуму. Я шум заміряв та порівняв їх з народними вентиляторами Arctic P12 та також Thermaltake Ring. І ось що у мене вийшло. Я вентилятори тестував від 600 обертів в хвилину та до максимальних, які можуть видати вентилятори. І вийшла ось така таблиця. Також, щоб було зручніше зрозуміти, виведу в графік. З графіка видно, що вентилятори від Arctic та Thermaltake можуть розкручуватись до більших обертів, але й зростає рівень шуму. Заміряв шум я на відстані 30 см від вентилятора. І видно з графіка, що на обертах нижчих за 700 ніяких вентиляторів не чути. Тобто в кімнаті був шум на рівні 19 дБ. І головний висновок по шуму – це те, що різниця невідчутна для неозброєного вуха. Десь краще Cougar, десь краще Arctic, тільки ось Thermaltake був самий шумніший. Ну а зараз давайте послухаємо, як звучали усі ці вентилятори на однакових обертах. Ось 1000 обертів, і це набагато тихіше, ніж мій шепіт. А далі я тестував ось ці вентилятори на ефективність з радіатором рідинного охолодження. І результат вийшов також майже однаковий. Це радіатор на три вентилятори з товщиною 3 см, грів рідину відеокартою RTX 2080 Ti та температуру взяв середню з трьох датчиків. Тест проводив до тої пори, поки температура рідини стала статичною і більше не підіймалась. І знов вийшло, що результат майже однаковий. Повторили ситуацію як і з шумом, десь краще Cougar, десь краще Arctic, тільки Thermaltake був трошки гірший за решту. Але Arctic та Thermaltake можуть показати меншу температуру за рахунок більших обертів. Але буде також більше шуму. Усі дані мого тестування будуть в файлику в описі даного відео. Я вивів тільки ключові дані, а якщо вам цікаво побачити їх усі, будь ласка, дивіться там. Також протестував вентилятори на продувку радіатора з однаковою швидкістю, з товщиною радіатора 6 см, і результат також повторився. У мене взагалі спочатку була ідея заміряти рівні шуму кожного вентилятора, а потім уже подивитись на їх ефективність в залежності від рівня шуму. Але виявилося, що кореляція обертів та шуму у вентиляторів однакова, тоді ця ідея відпала.
Але ідея була класна. В моєму сценарії використання швидкість вентиляторів не підіймається вище 1200 обертів в хвилину. В простої десь 700 обертів в хвилину і в навантаженні від 1000 до 1200. Я віддаю перевагу тихому комп'ютеру і тому використовую рідинне охолодження, в якій мають бути ефективні радіатори та тихі вентилятори. Загалом можна підсумувати те, що дані вентилятори підійдуть багатьом для збірки гарних, тихих та продуктивних ПК. Їх можна використовувати як корпусні вентилятори та вентилятори для радіаторів через достатній повітряний потік та статичний тиск. Вже звертайте увагу на залежність ціни та, можливо, ваших дизайнерських уподобань. А ви дивились відео на каналі EasyGadget. Якщо вам даний огляд сподобався, ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити наступний. Залишились питання? Задавайте їх у коментарях і побачимось у наступному відео. До скорого!